У сучасному світі лідерство часто асоціюється з владою та контролем. Однак Ісус пропонує іншу перспективу в Євангелії від Матвія, розділ двадцять, вірші двадцять шість двадцять вісім, «Не так буде між вами, але хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою він вам. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде він вам за раба. Так само й Син Людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити, і душу свою дати на викуп за багатьох». Цей уривок підкреслює, що справжня велич полягає в служінні іншим, а не в пануванні над ними. Ісус показує, що лідерство – це насамперед жертовність і готовність допомагати іншим. Почніть свій день із новим розумінням лідерства. Підпишіться на подкаст «Святі Протиріччя» та отримуйте щоденні натхненні епізоди, які змінять ваш погляд на життя швидше, ніж ви перевірите свою електронну пошту.